БРАТИ ГРІММ. Румпельштільцхен. Читає Василь Різдвяник. Жив колись на світі мірошник. Був він бідний, але була у нього красуня донька. Трапилось йому якось вести з королем бесіду, і ось, щоб визвати до себе повагу, каже він королю: «Є в мене донька така, що вміє прясти із соломи золоте прядиво», каже король мірошнику. «Ця справа мені дуже подобається. Якщо донька у тебе така майстерна, як ти кажеш, то приведи її завтра до мене в замок. Я подивлюся, як вона це вміє робити». Привів мірошник дівчину до короля. Відвів її король в кімнату, повну соломи, дав їй прядку, веретено і сказав: «А тепер приймайся за роботу. Але якщо ти за ніч до ранку не перепрядеш цю солому в золоте прядиво, то не минеш смерті». Потім він сам зачинив її на ключ, і залишалася вона там сама. Ось сидить бідна донька мірошника, не знає, що їй придумати, як своє життя врятувати. Не вміла вона із соломи прясти золотого прядива. І стало їй так лячно, що вона нарешті заплакала. Раптом відчиняються двері, і входить до неї в кімнату маленький чоловічок і каже: «Добрий день, молода мірошничихо, чого ти так гірко плачеш?» «Ах, – відповідає дівчина, – я повинна перепрясти солому на золоте прядиво, а я не знаю, як це зробити». А чоловічок їй каже: «Що ти мені даси за те, якщо я тобі її перепряду?» «Своє намисто», – відповіла дівчина. Узяв чоловічок у неї намисто, підсів до прядки і тур-тур-тур три рази обернеться веретено, ось і намотано повне мотовило золотого прядива. І так працював він до самого ранку і перепряв усю солому. І всі мотовила були повні золотого прядива. Тільки почало сонце сходити, а король уже прийшов. Як побачив він золоте прядиво, так здивувався, зрадів, але стало його серце ще більше жадібним до золота. І він наказав відвести доньку мірошника в другу кімнату, а була вона більша за першу і теж повна соломи, і наказав їй, якщо життя їй дороге, перепрясти всю солому за ніч. Не знала дівчина, як їй бути, як тут горю зарадити. Але знов відчинилися двері, з'явився маленький чоловічок і спитав: «Що ти даси мені за те, якщо я перепряду тобі солому на золото?» «Дам тобі з пальця перстень», – відповіла дівчина. Узяв чоловічок перстень, почав знов зумкотіти веретеном і до ранку перепряв усю солому в блискуче золоте прядиво.
Король, побачивши цілу купу золотого прядива, зрадів, але йому й цього золота було замало, і він наказав відвести доньку мірошника в кімнату ще більшу, а було в ній повним-повно соломи, і сказав: «Ти повинна перепрясти все це за ніч. Якщо тобі це вдасться, станеш моєю дружиною, хоча вона і донька мірошника, подумав він, але багатшої дружини мені у всьому світі не відшукати. Ось залишилася дівчина сама. І з'явився втретє маленький чоловічок і питає: «Що ти даси мені за те, якщо я й цього разу перепряду за тебе солому? У мене більше нічого нема, що я могла б віддати тобі. Тоді пообіцяй мені свою першу дитину, коли станеш королевою». Хто знає, як воно там ще буде, подумала донька мірошника, та і як тут було горю зарадити. Довелося пообіцяти чоловічкові те, що він попросив, і за це людинка перепряла їй ще раз солому на золоте прядиво. Приходить вранці король, бачить, усе зроблено, як він хотів. Влаштував він тоді весілля, і красуня, донька мірошника, стала королевою. Народила вона через рік прекрасну дитину, а про чоловічка зовсім позабула. Як раптом входить він до неї в кімнату і каже: «А тепер віддай мені те, що пообіцяла». Перелякалася королева і стала йому пропонувати багатство всього королівства, щоб він тільки погодився залишити їй дитину. Але чоловічок сказав: «Ні, мені живе миліше всіх скарбів на світі». Засумувала королева, заплакала, і зжалився над нею чоловічок. «Даю тобі три дні терміну, – сказав він. «Якщо за цей час ти дізнаєшся моє ім'я, то нехай дитина залишається в тебе». Усю ніч королева згадувала різні імена, які колись чула, і відправила гінців по всій країні розвідати, які існують ще імена. Другого ранку з'явився маленький чоловічок, і вона почала перераховувати імена, починаючи з Каспера, Мельхіора, Бальцера, і назвала всі по черзі, які тільки знала. Але на кожне ім'я чоловічок відповідав: «Ні, мене звуть не так». Наступного дня королева наказала дізнатися у сусідів, як їх звуть, і стала називати чоловічкові незвичайні й рідкісні імена. «А може, тебе звуть Ріпенбіст, або Ганельсваде, або Шнюрбейн?» Але він на все відповідав: «Ні, мене звуть не так». Третього дня повернувся гонець і сказав: Жодного нового імені знайти я не зміг. А ось коли підійшов я до високої гори, вкритої густим лісом, де живуть одні лише лиси та зайці, побачив я маленьку хатинку, палало перед нею вогнище, і скакав через нього дуже кумедний чоловічок. Він стрибав на одній нозі і кричав: «Сьогодні печу, завтра пиво варю, у королеви дитину відберу. Ах, як добре, що ніхто не знає, що Румпельштільцхен мене називають». Можете собі уявити, як зраділа королева, почувши це ім'я. І ось коли до неї в кімнату невдовзі з'явився чоловічок і спитав: «Ну, пані королево, як же мене звуть?» Вона спочатку спитала: «Може, Кунц? Ні. А може, Гейнс? Ні. Так, мабуть, ти Румпельштільцхен?» «Це тобі сам чорт підказав, сам чорт підказав!» закричав чоловічок і так сильно тупнув у гніві правою ногою, що провалився в землю до самого пояса, а потім схопив розлючено обома руками ліву ногу і сам розірвав себе навпіл.